Дорогі земляки, рік, що минає, був для кожного з нас викликом. Та попри всі труднощі, ми довели, що разом ми сильніші за будь-які негаразди. Україна бореться, і кожен із нас щодня наближає нашу спільну перемогу. Цьогоріч ми вчергове побачили, як важливо триматися разом, як важливо підтримувати тих, хто поруч, і не забувати про тих, хто зараз далеко від своїх домівок. Різдво та Новий рік – це час надії, тепла і віри в краще. Нехай у кожній вашій оселі панує мир і затишок. Нехай це буде час, коли родини збираються разом, коли ми дякуємо одне одному за підтримку і молимося за наших героїв, які сьогодні стоять на захисті нашої батьківщини. Я щиро бажаю кожному з вас здоров'я, сил і віри, а нашій громаді процвітання і нових можливостей у прийдешньому році. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком перемоги, єдності і відновлення для всієї України. З Різдвом Христовим, з Новим роком і слава Україні!